Знімаю відео для тих, хто стикнувся з такою проблемою в Audi, а саме це Audi кью п'ять, американець дві тисячі шістнадцятого року випуску. Була така проблема, е, омивач скла не омивався, тобто не бризкала, не подавалося, не подавався омивач, і ну, дворники на суху працювали, що спереду, що ззаду. Е, виявили таку проблему, що зламався двигунчик, замовили беушний двигун, поміняли двигун, спереду на лобовому склі, тобто омивач працює, а ззаду не працює. Почали шука-, шукати канал, бо думали, що перебитий або зажатий канал подачі омивача, але е, сталося так, що в бачку омивач був повністю залитий і ніде нічого не капало, все було сухо. І під час того, як робили ревізію, чистили, продували панораму і силіконили від бруду, від цього продували канали, почали ззаду шукати, де ж знаходиться сама подача цього, сама шлангочка гумова. І всюди шукали, вже карту поставили, та, що зверху стоїть. І сталося так, що не могли знайти шлангочку. І потім ну, думали, думали, ну як таке може бути, що ззаду є моторчик, є два отвори, що подавалась е, рідина омивача і комплектація максимальна, а нічого немає. І вийшло так, що знайшли, ось тут є такий чорний джгут, отакий замотаний чорний, він є і справа, і зліва. Сіла батарея в телефоні, тепер продовжую відео далі. І виходить, є такі чорні, чорний такий кожуха зліва і є такий справа. І якщо пощупати, тут відчувається, що тут всюди провода. А з лівої сторони тут можна нащупати, така отут є така гумова, гумова шлангочка. І вона якраз так іде, виходить, подається так, ну, з тої сторони від е, самого капота, подається сюди, і вона так ховається в це кріплення. І вона поступає тут через кожуха, через все, і доходить до самого привода насоса. І вийшло так, що ми продули повністю з тої сторони отвори під тиском компресором. Потім там лескою пробивали отвори, бо вони були забиті. І коли брали, подавали тиск, навіть якщо шлангочку так зажать і подаєш тиск, одразу пальці розжимаються, відчувається, що там є тиск, але все одно через отвори не подавалася рідина омивача. І от коли вже вдягнули на насос, тут є така обшивка насосу, такий, така така залізячка, така я тут закручується. І там видно, що тут є такий носик, є отакий тут носик, носик, і цей носик входить ось сюди, так в цю кришечку вдягається. І вже декілька разів відкручували, закручували. І вже ну, пробилася одна дирка, пішла рідина, почала бризкати, а друга не сильно бризкала. Ми не могли поняти, чим вона забилася. А цей носик, він зроблений з такого матеріалу, що там метал, а по боках іде як така, як, пла, як такий як пластик заплавлений. І він від часу, чи я не знаю від чого, бачите, на відео видно, Він обламався. І за те, що він обламався, тобто воно, ну, не прилягає дуже плотно. І коли ти весь цей механізм збираєш назад, тобто омивач бризкає, все нормально, але з кришки, з насосика, звідсіля, тобто буде затікати повністю рідина по кришці. Тут два варіанти. Або якось його придумати, наматувати. Наматували, ну, чим, чим завгодно, намагались намотати там ізолентою, всякими, підмотати чимось, все одно тече, рідина знаходить собі куди витікти. Тобто зараз придумали поки що взяти насухо витертити, загерметизувати, дочекатися до завтра, і якщо все нормально не буде текти, то нам повезло, на якийсь час це вистачить. А по факту із-за цього носика треба повністю оцей весь механізм, ось тут кодик є, по коду все видно. От із-за цього довбаного носика, об якого, в якого обсипався пластик, він, по ідеї, попав в трубку в систему і сам собою же засорив е, канали, що нормально не подається рідина. Тому якщо повезе, завтра мені, і ми зараз це все зберемо, то воно буде працювати і не буде затікати за карту. Якщо не повезе, придеться таку штуку тільки нову купувати, бо беушну немає сенсу, бо вона може так само розсипатися. Тому, якщо це відео комусь допоможе, буду дуже радий. Ставте коментарі, ставте лайки, пишіть свої ідеї з приводу цього. Може бути таке, що ну, суть одна та сама, це може бути і в Audi кью п'ять, і в кью сім, і в кью три. Сенс один той самий. Так що такі діла, ребята.